Нам майбутнє будувати і спинятися не час. Батьківщина, рідна мати, вимага того від нас. Тож не спи, берись за діло, є надії ще, любов, мо й кохання не зотліло, тут вирує наша кров. Ми прокинемось, як брунька, після довгої зими. Почнемо із поцілунку, щоб всі знали, що це ми. Від землі йде сила, брате, через нас на небеса. Як же можна те віддати, те, чим живиться краса? Ти ж як от душі всієї з Україною нутром, то й думки твої за нею поспішають табуном. У степи, гаї квітучі, у вишневий у садок, в світ добра й благополуччя від загибелі за крок.
Знайомтесь, наш земляк, поет, художник, лікар-стоматолог Артем Нестеренко. Народився і виріс у місті Зінькові, краю нечувано багатому. Зростав звичайним учнем звичайної міської школи.
Не скажу, щоб якось там особливо я відрізнявся, ну, але лінувався забагато, я б сказав. Зараз, дивлячись на свій шлях пройдений, дуже багато е, відволікався від того, що міг би зробити ще тоді. Їздили на велосипедах, е, плавали в річці місцевій, е, збирали гриби. Звичайне дитинство.
Автор з дитинства мав схильність до творчих проявів та реалізовував їх у різний спосіб. Умови і оточення не перешкоджали дитячій допитливості, а навпаки, виявилося, всіляко сприяли. Фантазія – це наше все, пристане, вхопить і несе, і неминуче раз у раз летить в провалля з гуком час. Ці віршовані рядки написав Артем.
Розумієте, те, те життя, якесь воно там десь як сон, воно десь там далеко, я про нього згадую рідко, я за ним не, не сумую, він пройдений шлях, і, і я, буває, звертаюся до якихось моментів, згадую якихось людей.
Хлопчик цікавився хімією, фізикою, математикою, біологією, мабуть, в першу чергу, чому і став лікарем. Вищу освіту здобув у Полтаві за фахом лікар-стоматолог.
Лікарем я, мабуть, став, тому що в мене батько лікар. Е- і коли він запропонував, чи ти будеш, запитав, чи ти будеш вчитися в медичному, я відповів, що та буду.
Після закінчення Полтавської медичної академії Артем Нестеренко приїхав у Горішні Плавні.
Мені порекомендували звернутися до лікаря, який саме проходить стажування і був в, на кафедрі післядипломної освіти Роман Володимирович Новіков. І я приїхав у дві тисячі дев'ятому році і одразу почав працювати.
Молодому спеціалісту дуже сподобалися місто і люди.
Разом ми працюємо більше восьми років. Артем Євгенович як спеціаліст дуже уважний, дуже часто він виконує складні реставраційні роботи, підходить до них з художнього погляду і дуже відповідально до цього ставиться.
Одного разу мені довелося працювати з Артемом Євгенійовичем разом. Я заміняла його постійного асистента. Працювати зручно з ним, спільну мову, як і з усіма людьми, можна знайти. Як спеціаліст він мені дуже подобається, я ходжу лікувати і свою сім'ю вожу також до нього.
Талановита людина талановита в усьому. Дивним чином поєдналися творчістю в одній особистості різні сфери діяльності.
На рахунок його талантів до малювання я вже знаю давно. Ми інколи малювали разом, ну, наприклад, придумали там якусь тему і малювали.
Давно займається він і письменництвом, і малюванням. Малює і природу малював, і малював багато картин на тему стоматології. В нього є велика збірка картин про зуби. Дуже, до речі, цікаво. І пише, пише він давно. Спочатку він писав невеличкі розповіді, коротенькі, а потім він вирішив написати щось, щось таке більш масштабне, щось таке доречне на даний момент.
Відкрита агресія русского міра дві тисячі чотирнадцятого року змінила вектор тяжіння автора. Настав час для впровадження думок і викладання їх на папері. Артему Нестеренко довелося пригадати, що він вивчав у школі на уроках української мови та літератури. Але цього було замало. Без тренувань усе виглядало якимось заслабким.
Досвіду було небагато, і мені допомогла моя вчителька з української мови Світлана Миколаївна Козаченко, і тим самим підтримала мої творчі початки.
Перша проба пера.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, там, чотирнадцятий, отак. До цього, ну, в дитинстві я також трошки віршував, але це дуже так примітивно, ну, воно ні до, ні, ні, нікуди. І ті ж вірші, що я е, віршував у п'ятнадцятому, шістнадцятому, аж до двадцять другого року, то всі вони ж йдуть в шухляду, тобто не, ніде не публікувалися. Скажімо, це моє дозвілля, я так проводив свій вільний час, і мені так було приємно, комфортно.
Джерелом натхнення для поета є його емоційний стан.
Просто ти прокидаєшся вранці, або це якийсь час, і ти е, Починаєш працювати, в голові з'являються певні думки, і ти викладаєш їх на папір. Я записував свої е, спостереження і до цього, але не в віршованій формі. Тобто якось е, віршування, воно е, просилося, мабуть, от зсередини, щоб викласти саме в такому варіанті думки.
Поет розповідає, що спонукало його написати книгу про українців. Події підштовхнули цікавитись всім українським і, в першу чергу, історією мови, історією стосунків з іншими народами. Взагалі, потрібно було переосмислити існуюче наново.
Далеко не будемо ходити. В нашому місті, в Горішніх Плавнях, в дитячому садочку дали е, батькові е, ну, вивчити, ну, дитині, е, вивчити три-чотири е, слова для е, якогось заходу, е, щоб дитина розказала. І е, цей батько переклав російською мовою. Тобто його не влаштовувала теляча мова, якою должна говорити його дитина. Я почав вивчати е, словник Бориса Грінченка е, і прочитав його повністю за декілька років. Тобто мені стало цікаво, е, що саме е, з українською мовою не так. І потрошку почав віршувати.
Сьогодні ми відкриваємо двері в дивовижно яскравий світ художнього слова Артема Нестеренка. Вслухайтесь у слова поета, серцем доторкніться його чар, вдумайтесь у його глибокий зміст, і вам відкриється багато таємниць, життєвих і поетичних.
Для ворога це саме те, що треба. Незрілий, зручний, легковажний гомінід. Усю відповідальність зняв із себе, не в змозі оцінити ситуацію як слід. Дезінформований і бездієвий, в момент рішучості розгубиться, скоріш як паразит вишукує суттєве, отож ціна в базарний день такому гріш. Бо з Україною ні серцем, ні душею, на хибних спогадах трагедію розвів. Нам, упиря, що живиться брехнею, до тями привести замало тільки слів. А що тут вдієш? Викривлене щастя. У рабстві примх перебуває пустопляс, позбутися невігластва не вдасться. Та свинству не відповісти. Це не про нас. В книзі це про... немає основного якогось героя. Це про суспільство. Головним героєм є, власне, наше суспільство. Дуже багато різних думок, спостережень, історичних фактів.
дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки – період здійснення проєкту «Непідробна сила». Автор з певною іронією аналізує умови, в яких опинився український народ. Мені кажуть, що я реагую занадто гостро. Та я вважаю, що ми реагуємо недостатньо, говорить автор.
Тут і про наших бійців, які обороняють Україну. Наприклад, розповідь називається «Будьте здорові, бісові діти». І анотація до, до цієї розповіді. Однією з маленьких нагород для бійця є неоціненні хвилини спокою. Це добра нагода без поспіху поїсти, перепочити. А ще сидячи за столом, можна перекинутися словом із друзями-побратимами, розповісти про все, що завгодно, відверто про те, що накипіло та наболіло, що вже давно в кожного на думці, крутиться на язиці.
Вся книга проникнута іронією, місцями сатирою, драмою.
Надихаючись стилем Котляревського, хотілося створити щось таке легке, яке, ну, давало б людині відчуття спокою та щастя і в такі тяжкі часи. Шуткувати можна, звісно, навіть більше, це корисно. Нам природно розважатись, чи хоч інколи всміхатись. І не в'яне, не здається, все щасливе, що сміється. Добрий жарт – то класна штука і здоров'ю запорука. Щось напружує, дратує, крапля гумору лікує. Сам собі, неначе майстер, повертаєш гарний настрій. Ситуацію скануй, будь коректним, не буксуй. Відчувати треба такт, щоб налагодити контакт. Е, треба вчитися вміти і за ближнього радіти, не кивати головою, посміятись над собою.
Сподіваємося, запам'ятаються і не залишать вас байдужими роздуми поета про час, в якому випало нам жити.
Добробут не обмежений грошима. Однак в питанні попоїсти ми знавці. Таке багатство ближче для людини, воно надійно відчувається в руці. А те, що невагоме, непомітне, без норову, без пристрасті, не вабить блиск. І ставлення до нього відповідне, який із нього взагалі карману зиск. Я розумію, спогади прекрасні про те, чого насправді так і не було. Якщо для вас усе доволі ясне, тоді чому прекрасне в прірву загуло? Покайтеся, щоб не було як здрасті. Злословили, а потім, Боже, поможи. Віддай туди, де взяв кацапське щастя. Подумай краще двічі, а тоді кажи.
Муза відвідує поета тоді, коли всі сплять.
Коли всі засинають, і коли зовсім тихо, і це десь, мабуть, північ до третьої ранку, до четвертої ранку.
І тоді, і тоді думки чистіші, і, і я, і я ясно бачу, що саме я хочу сказати.
До речі, Артем Нестеренко у своїй книзі пропонує не тільки оригінальний стиль викладання матеріалу, а й сам є автором ілюстрацій і каліграфічних написів.
Саме для книги потрібні були малюнки, які розміщувалися б обабіч тексту, і тому, ну, вони спрощені. І через те, що хотілося б розмістити побільше малюнків, воно малювалося швидко, сканувалося, тому там олівець і гелєва ручка. А, а от для подачі ширше, щоб роз, розгорнути якби ці малюнки, я вирішив створити акварелі. Ніде не навчався. Такий, можна сказати, примітивний живопис, каліграфія
Це зразок каліграфії.
поетично зображує переданий зміст книги. Прадавня щедра батьківська земля в горнилі волі, гідності й слави, усіх дітей своїх благословля на щастя й долю, на великі справи. Нескорені і доньки, і сини долають на шляху, це наші військові, долають на шляху всі перепони. Тисячосілі паростки весни, застиглий світ розбудять перед дзвоном. Тобто наш світ, який ніби застиг в очікуванні чогось, він прокидається. Натхненна праця, без праці ну, ніяк не можна, підіймає ввись, і ми щиро обома взялись руками, і тут, і там навік переплелись усім людським, і тільки Бог над нами. Саме людяність є основою, яка сплітає наше суспільство.
Свій вільний час Артем проводить цікаво. Прогулянки з дружиною, різні розваги, рибальство. Головне, щоб це не було пов'язано з професійною діяльністю. Але найулюбленішими хобі є малювання і письменництво.
Праця з людьми займає дуже багато енергії, і, і тому хотілося б трішечки побути наодинці з собою, відпочити. І тому, мабуть, і, і, і почав працювати над книгою сам, саме з цих причин.
Артем Нестеренко має підтримку родини.
Допомагає мені в усьому. Я спираюся на свою родину. Через це я маю впевненість в тому, що я роблю.
Бути здоровим і бути щасливим – таке життєве кредо нашого героя. Найбільше досягнення у житті попереду, переконаний Артем Нестеренко.
В майбутньому планується робота над продовженням книги. І той матеріал, який залишився поза увагою, Хотілося б, аби ну, читачі доповнили, ну, існуючі.
Україна є вакциною від русского міра, впевнений автор. Вона проста і дієва. Головне – не допустити засилля і протистояти, боротися за власний суверенітет та ідентичність.
Говори, співай, хоч трісни, косо криво, аби живо. Українською, ну звісно, дихай вільно, будь сміливим.